Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Володимир Соколовський, я лікар-отоларинголог в Центрі здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок», завідувач Центру мікроендоскопічної хірургії лор-органів Центральної міської лікарні. Сьогодні ми поговоримо про захворювання вуха. Першочерговим методом діагностики захворювань вуха та слуху є отоскопія, яка дозволяє оцінити слуховий канал і барабанну перетинку на наявність змін. Проводиться з використанням медичних освітлювачів, отоскопа або ендоскопічного обладнання. Також для виявлення та диференціальної діагностики захворювань вуха застосовуються методи аудіометрії, тимпанометрії, бактеріологічні дослідження, вушні проби та методи комп'ютерної діагностики. Захворювання вуха, а саме отити, це небезпечні запальні зміни, що при відсутності вчасної діагностики та лікування можуть призвести до важких ускладнень та поширення запального процесу на суміжні ділянки, адже вухо межує з великою кількістю важливих анатомічних структур. Основними скаргами при захворюваннях вуха є біль, шум, закладеність у вухах, зниження або відсутність слуху, виділення з вуха будь-якого характеру, свербіж та дискомфорт у вусі, почервоніння, припухлість, набряклість, звуження слухового проходу, відчуття стороннього предмету у вусі, головокружіння та запаморочення і інші симптоми. До основних отитів, з якими звертаються пацієнти, відносяться зовнішній отит. Це запалення шкіри зовнішнього слухового проходу, яке виникає внаслідок проникнення інфекції, вірусної, бактеріальної або грибкової, в шкіру вуха та супроводжується болем в ділянці вуха, що посилюється при натисканні на козелок. Супроводжується ще й звуженням слухового проходу та зниженням слуху. Останні роки почастішали випадки секреторних отитів. Це накопичення рідини в порожнині середнього вуха, що являється результатом перенесеного гострого середнього отиту, захворювань носоглотки, носа та слухової труби. Середній отит – це гостре запальне захворювання, яке характеризується запальними змінами слизової оболонки середнього вуха та слухової труби, що виникає внаслідок переміщення запального процесу з порожнини носа, носоглотки в порожнину середнього вуха. Для лікування гострого середнього отиту призначаються анальгетики, протизапальні препарати, вушні краплі, при гнійному процесі антибіотикотерапія. Проводиться туалет слухового проходу, а для зменшення набряку у порожнині носа та слуховій трубі призначаються протинабрякові спреї в ніс. Середній отит – це складне та серйозне захворювання, що при неправильному лікуванні веде до тяжких наслідків, внутрішньочерепних ускладнень, сепсису і в деяких випадках потребує госпіталізації.
При наявності ускладнень середнього отиту виникає необхідність хірургічного лікування, парацентез, тобто розріз барабанної перетинки, різноманітні види санаційних операцій на середньому вусі. Тому не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.